Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила ще двох захисників. Зрадник, який зливав дані росіянам про луцький аеродром, отримав дванадцять років тюрми. Волинянин ледь не вбив знайомого горловиною розбитої пляшки. Слава Україні! В ефірі підсумки дня восьмого травня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. восьмого травня Україна разом з усією Європою і всім цивілізованим демократичним світом відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років і День пам'яті та примирення. Друга світова війна для України, територія якої стала одним з головних полів битви, стала величезною трагедією. Загинуло понад вісім мільйонів наших земляків, як військових, так і мирних мешканців. Однак у сучасному світі на зміну німецькому нацизму на наші землі прийшов російський рашизм. Ми щиро віримо, що вже незабаром у календарі з'явиться нова важлива дата – День перемоги над Росією. І розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. четвертого травня у шпиталі внаслідок поранення, отриманого двадцять дев'ятого квітня під час виконання бойового завдання, помер тридцятидев'ятирічний герой з Волині Олександр Гурич. У листопаді захиснику мало виповнитися сорок років, та, на жаль, не судилося. Прощання із героєм відбудеться у четвер дев'ятого травня у Ківерцях. На Волинь надійшла ще одна скорботна звістка. Підтвердили загибель тридцятишестирічного героя Вадима Ковальчука, який понад дев'ять місяців вважався зниклим безвісти. Відомо, що відважний воїн загинув ще у липні дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Кремінна, що у Луганській області. У четвер, дев'ятого травня, загиблого військового зустрічатимуть у місті Горохів. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Волинянин, який збирав для ворогів інформацію про луцький військовий аеродром, проведе дванадцять років за ґратами. Як повідомили у ес бе у, йдеться про екс-військового, якого у дві тисячі двадцятому році завербували спецслужби ер еф. Зловмисник вивідував інформацію про кількість і типи літаків, бойові припаси та озброєння, розміщення укриттів і розташування інженерних будівель. Дані він передавав агенту ер еф, екс-льотчику, завербованому ворожими спецслужбами.
Останнього контррозвідники затримали в березні дві тисячі двадцятого року на кордоні при спробі втечі. Згодом його засудили за держзраду до чотирнадцяти років позбавлення волі. І у квітні цього року Луцький міськрайонний суд виніс вирок і поплічнику державного зрадника. Його засуджено до дванадцяти років позбавлення волі. У селі Цегів Луцького району на Великдень п'ятого травня відбулась подія, від якої холоне кров. Нетверезий чоловік під час конфлікту кілька разів ударив у шию горловиною розбитої пляшки шістдесятиоднорічного знайомого, завдавши різаних ран. Фатальних наслідків удалося уникнути лише завдяки медикам. Як повідомили у прокуратурі, вирішується питання про обрання підозрюваному, який уже мав конфлікти із законом, запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У Луцьку не обійшлося без Д Т П. сьомого травня зіткнулись «Шкода» та «Опель» на проспекті Перемоги. сорокап'ятирічний лучанин на «Шкоді» в'їхав у попутний легковик «Опель» під керуванням сорокатрирічного місцевого жителя. В результаті шістнадцятирічна пасажирка «Опеля» отримала травми, її госпіталізували. Обидва учасники Д Т П були тверезі. Слідство триває. У Луцьку поліція затримала чоловіка, який серед білого дня розмахував ножем і нібито кидався на людей. Відео опублікували в місцевих телеграм-каналах. Відомо, що інцидент стався восьмого травня поблизу проспекту Молоді в Луцьку. Телеканалу «Конкурент ТВ» у поліції повідомили, що патрульні поліцейські доставили правопорушника до Луцького районного управління поліції. Наразі з ним працюють спеціалісти, проводять необхідні процесуальні заходи. На чоловіка складуть адміністративні матеріали за статтею сто сімдесят три та сто вісімдесят п'ять Кодексу України про адмінправопорушення. Йдеться про дрібне хуліганство та злісну непокору працівникам поліції. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Російські терористичні війська здійснили чергову масовану атаку. У ніч на восьме травня були удари по об'єктах генерації та передачі електроенергії у шести областях: Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській та Вінницькій. Про це повідомило Міненерго України. У результаті російської ракетної атаки у Броварах Київської області восьмого травня виникла пожежа на об'єкті цивільної інфраструктури. За інформацією мера Броварів, внаслідок атаки поранення отримали дві особи. Жінка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року та чоловік тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Їх госпіталізували.
Начальник Київської ОВА Руслан Кравченко пізніше додав, що росіяни атакували область дронами «Камікадзе» та крилатими ракетами. Зафіксовано пошкодження ліній електромереж. В одному із сіл частково відсутня електроенергія. А голова Вінницької ОВА Сергій Борзов повідомив, що є влучання в регіоні у об'єкт критичної інфраструктури. Голова Вінницької ОВА Сергій Борзов повідомив, що є влучання в регіоні у об'єкт критичної інфраструктури. Також начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець повідомив, що над Черкаським районом збили один шахед. В результаті падіння уламків пошкоджено один будинок. Внаслідок ворожої ракетної атаки на Кіровоградщину у Олександрійському районі пошкоджено теж об'єкт критичної інфраструктури. За інформацією голови ОВА Андрія Райковича, травмовано дитину восьми років. Руйнувань попередньо зазнали тринадцять приватних будинків та майже три десятки гаражів. Про влучання повідомив і голова Полтавської області Філіп Пронін. Попри вдалу роботу наших оборонців неба, на жаль, були влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури у Полтавському районі. Після удару ворожого Б П Л А виникла пожежа. А під ранок восьмого травня російські окупанти атакували два об'єкти критичної енергетичної інфраструктури у Львівській області. Є влучання у Червоноградському та Стрийському районах. Спалахнули пожежі. В ефірі телемарафону новини голова ОВА Максим Козицький уточнив, що у Стрийському районі є влучання по газовій інфраструктурі, а у Червоноградському – по теплогенеруючій станції. Вночі восьмого травня російські війська обстріляли ще й Білозерку Херсонської області. За інформацією голови ОВА Олександра Прокудіна, внаслідок ворожих ударів у власному будинку загинула жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження. Ще троє людей поранені. Також росіяни вранці восьмого травня обстріляли вокзал у Херсоні, на щастя, без постраждалих. А уночі восьмого травня російські окупанти атакували Запоріжжя, поцілили по об'єктах критичної інфраструктури та цивільної інфраструктури. Також пошкоджена пожежна машина. За інформацією голови ОВА Івана Федорова, минулося без жертв. А восьмого травня вдень російські військові вдарили по території освітньої установи в Харкові. За інформацією голови ОВА Олега Синєгубова, внаслідок атаки постраждало п'ятеро людей. Серед них діти дванадцяти, тринадцяти та п'ятнадцяти років, а також чоловік п'ятдесяти п'яти та жінка вісімдесяти років. Згодом мер міста Ігор Терехов написав, що влучання було у територію стадіону, де гуляли діти. Стан одного з постраждалих дітей дуже важкий. За інформацією харківського ЗМІ «Гвара Медіа», поранені внаслідок російського удару діти просто грали в футбол на майданчику біля школи під час влучання. Двоє з них у тяжкому стані. Зафіксовано уражені легені, травматична ампутація стопи і травма голови.
Верховна Рада на засіданні восьмого травня проголосувала за продовження терміну дії воєнного стану і загальної мобілізації по всій території України. Відповідні укази президента затвердили триста тридцять дев'ятьма та триста тридцять шістьма голосами відповідно. Воєнний стан і загальну мобілізацію продовжили на дев'яносто днів до одинадцятого серпня цього року. Це вже одинадцяте подібне голосування. Відомому українському олігарху слідчі поліції оголосили підозру у замовленні умисного вбивства. Про це повідомили в Офісі Генпрокурора та Нацполіції. На опублікованому правоохоронцями фото бізнесмен Ігор Коломойський, який є другом і партнером ще одного олігарха з Волині Ігоря Палиці. За даними слідства, у серпні дві тисячі третього року у середмісті Феодосії четверо чоловіків жорстоко побили та поранили ножем адвоката. Життя потерпілого вдалося врятувати лікарям. Тоді правоохоронці затримали виконавців замовного вбивства. Тепер же поліція встановила беззаперечні докази, що підтверджують особу і замовника. Тож встановлено, що бізнесмен, який з вересня дві тисячі двадцять третього року знаходиться під вартою за підозрою у шахрайстві та легалізації майна, отриманого злочинним шляхом, ще у дві тисячі третьому році замовив вбивство адвоката. Мотив – помста юристові за відмову співпрацювати в незаконній оборудці. Верховна Рада у другому читанні ухвалила законопроєкт, який дає дозвіл деяким категоріям ув'язнених мобілізуватися до лав зе ес у. Повідомляють, що законопроєкт підтримали двісті сімдесят дев'ять парламентарів. Зазначається, що не будуть мобілізовані засуджені за умисне вбивство, зґвалтування, сексуальне насильство та злочини проти основ національної безпеки. Також корупціонерам не дозволять замінити покарання на можливість воювати. Працівники Де Бе Ер завершили досудове розслідування за фактом трагедії на станції фунікулера у Києві, в результаті якої загинув підліток. Працівнику управління державної охорони Артему Косову перекваліфікували підозру на тяжчу статтю. Тепер підозрюваному може загрожувати довічне ув'язнення. Нагадаємо, сьомого квітня співробітник управління державної охорони Артем Косов, перебуваючи в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння, у вагоні фуникулера почав безпричинно чіплятися до пасажирів, в тому числі до неповнолітніх. Після виходу з вагона правоохоронець підійшов до шістнадцятирічного юнака та силою штовхнув його у вікно. Хлопець упав, розбив головою скло і отримав смертельний поріз шиї. Неповнолітній тоді помер на місці події. Згідно з рішенням суду, підозрюваний перебуває під вартою. Своєї провини Косов не визнає.
І до новин світу. Литва не планує повертати українських чоловіків на батьківщину, проте може відмовити в наданні посвідок на постійне проживання, якщо вдасться встановити факт ухилення від служби. Про це повідомила литовська прем'єр-міністерка Інгріда Шимоніте в інтерв'ю для Financial Times. Вона наголосила, що держава бажає допомогти Україні, щоб вона мала потенціал для оновлення збройних сил і дала відпочити людям, які давно воюють. Разом з тим, Шимоніте повідомила, що її країна фактично готова відправити своїх солдатів в Україну на навчальну місію, але Київ поки що не просив про це. На кордоні із Польщею затримали російського дезертира, який втік із українського фронту та перетнув білоруський міграційний канал, організований режимом Лукашенка. Про це повідомляє польське видання ер ем еф еф ем. Повідомляють, що затриманому російському військовому сорок один рік. Він був у цивільному та без зброї. В окупанта виявили військові документи, зокрема, контракт з армією про участь у війні проти України. Зазначається, що дезертира ретельно перевіряють польські служби. AstraZeneca відкликає вакцину проти коронавірусу з продажу во всьому світі. Компанія пояснила, що препарат забирають з комерційних причин, оскільки його замінили оновлені вакцини, які борються з новими штамами ковід дев'ятнадцять. Про це повідомили Телеграф та Reuters. Нагадаємо, нещодавно фармацевтичний гігант уперше в судових документах визнав, що вакцина AstraZeneca може викликати рідкісний і небезпечний побічний ефект – тромбоз із синдромом тромбоцитопенії. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!